Є сподівання, що ці всі скандали і проблеми позаду. А, тому нехай проблеми і е, незгоди не роблять нам в житті погоди, чи як там було. А будемо сподіватися, що не буде ніяких проблем, а не буде ніяких неприємних епізодів. Ну і абсолютно спокійно ми з вами зможемо подивитися сьогодні а, футбол. А як для тринадцятого грудня більш ніж комфортні погодні умови, мінус один градус. В ідеальному стані газон центрального стадіону в Житомирі. Ну і обидві команди уже на полі. Ну і Руслан Ротань в телефонному режимі. Ну, напевне, не в службу підтримки свого мобільного оператора телефонує зараз Руслан Петрович. Олексій Гуцуляк, Віктор в обороні. Гуцуляк шукає варіанти, знаходить навіс. Гуцуляк і забиває Полісся. Микола Гайдучик після розкішного навісу від Олексія Гуцуляка забиває перший гол у сьогоднішньому поєдинку. Ну і тут багато питань, звичайно, до того, як захищались проти Гуцуляка. Але Микола Гайдучик знову і знову віддячує тренерам за довіру. Сьомий матч в цьому сезоні української прем'єр-ліги, прем'єр-ліги від Гайдучика. Забивав він ворота Олександрії на виїзді. Дивитися навіть не попереду треба, а на ось цю центральну зону. І знову відбір. Знову втрата м'яча на власній половині поля. Вже чотири атаки поспіль. Крушинський на лінії штрафного майданчика відкидає під удар. Невдалий цей удар. Ліворуч передача від Бабенка. А, непогано зараз. Пробігає Назаренко. Назаренко вирізає під удар. Прийом м'яча. Гуцуляк і забиває Олексій Гуцуляк. два нуль. Стає рахунок в цьому матчі. Як же спокійно Олексій Гуцуляк відзначається у цьому поєдинку. Розкішна робота від Назаренка. Ну і а, бравісімо. Бравісімо. Класно зіграно. Не святкує Гуцуляк. Гол у ворота Карпат. Гол у ворота Карпат, команди, яка його виховала. Команди, в якій він розпочинав і зіграв більшість матчів у своїй кар'єрі. Але Назаренко пробирається повз Бабогла. Під ногою м'яч просто пролітає у Павла Полегенька. Пішла подача. Рикошет на дальній кут вдається Крушинському м'яч вибити. Це був хороший теоретичний шанс для о, Карпат. Врешті-решт забити, перервати свою безгольову серію. А вже затягується. Затягується так серйозно.
Гуцуляк на фланзі вирізає Гуцуляк. Домчак дотягнувся до м'яча. Ну і тут пощастило, що зміг таки зачепити його пальцями і зафіксувати. Ну, Владислав Лупашко, очевидно, щось робити треба. А що? Звичайно, занепокоєний. Тут дуже-дуже цікаво, що буде далі, так? Але давайте до цього матчу. Гайдучик грає на Брагару. Брагару розвертається, віддає передачу на Назаренка. Той зовсім трохи не добігає. Назаренко, м'яч у грі. Назаренко. Назар Домчак повертається у свої володіння. Крушинський. Коротенька передача від нього. Крушинський відігрується знову на Брагару. Брагару. І таке буває. Зірвався м'яч з ноги. Кудись полетів. Дається вибити м'яч, але не дуже далеко. Знову Назаренко. Назаренко лівою ногою. Ну як же важко. Я... М'яч у Патрісіо Танди. Будь ласка! Танда нарешті знайшов простір, через нього атаку. А що так можна було? Ян Костенко прострілює. М'яч на дальню стійку залітає. Вдалося відзахищатися футболістам Полісся. В першому турі Поліссю вдома на стадіоні Україна програли. Ян Костенко по лівому фланзі пробує розігнати атаку. Є простір перед ним. Костенко вже в штрафному майданчику. Костенко під удар треба віддавати. Грає на Бруніньо, а Бруніньо б'є. Влучає у спину суперника. Забити в цій позиції теж не вдається. Ну, рука не збільшувала обсяг тіла. Тому Танда і замість Краснопіра Ігор Неве залишається на полі. А, ну і Мирошниченко ще грав у тому поєдинку, сьогодні його немає. Зараз Гуцуляк з м'ячем. Гуцуляк шукає удар, знаходить його, але влітає когось з захисників. Але те, як набігав футбольний клуб «Полісся» в першому таймі, ну це щось унікальне. Дуже багато роботи проти м'яча на половині поля суперника, дуже багато пресингу, ну і дуже багато моментів, створених за рахунок цього. Бити Михайліченко, набирає обертів Богдан. Є варіант праворуч, грає коротеньку передачу. Він зараз на Брагару, той на Назаренка. Назаренко під ліву ногу пробиває, рикошет, Гайдучик зупиняється під удар. <laughs> Хо-хо-хо! Який сейв від Бабого! Атака продовжується, ще один удар і таки забиває Максим Брагару. Феноменальний момент. І як же рятували свої ворота футболісти Карпат. Хто чи міг, хто як міг, але встояти не вдалося. Максим Брагару другим ударом таки забиває. Забиває свій четвертий гол в сезоні. Останній він забивав у ворота ес ка Полтави. Ну і задоволений зараз Руслан Ротань посміхається.
Непогано команда без нього поки що справляється з поставленим завданням. Перший сейв спиною від Бабогла, потім допрацьовує Гуцуляк, ну і з лету. Ще один удар. Гуцуляк асист записує в свій актив. Спиною до воріт розвернувся. Карабін на фланзі, пробує Ярослав щось створити. Навіс непоганий до штрафного майданчика. Бруніньо за півоберта пробиває, добивання, ще один сейв, і м'яч залітає у ворота. Карпати забивають і зривають серію Полісся, яка тривала вдома п'ятсот сорок плюс п'ятдесят три. Майже шістсот хвилин, десять годин. Вдома Полісся не пропускало. Ну і ось він перший за шістсот хвилин пропущений гол. Карабін. З м'ячем він вирізає на Бруніньо, той розвертається, б'є Ігор Невес на підбиранні. І м'яч заштовхують у ворота. Фактично, думаю, що гол на Костенка запишуть. Тут Волинець потягнув, тут Волинець потягнув. Ну а ось тут ні, ви знаєте, це гол власні ворота буде від Богдана Михайличенка. Михайличенко намагався тут вибити м'яч. Костенко починає грати на ось такій вільній позиції. Ми бачимо зараз, а, опускається дуже-дуже низько. Скидання на Невесу, Невес пробиває, непоганий удар зараз у напрямку воріт Житомирського клубу. Ось ці п'ятнадцять хвилин для Полісся, для Карпат, вибачте, значно краще, ніж перші сорок п'ять. Ну що ж, Фабіано виходить на поле, змінює Полегенька, і Краснопір виходить замість Невеса. Цікаві моменти, а, тому що Полегенько дограв на позиції лівого захисника. Як зараз це все перебудується, подивимось. Сич, ніби зараз третя хвилина, біжить вперед. Шах, хорош передача, загострення, м'яч відлітає до Краснопіра, той на Чачу, Краснопір зачепив м'яч і забиває Ігор Краснопір. три два стає рахунок на вісімдесят восьмій хвилині. Як же вчасно відзначається Краснопір. Ну і Карпати підтягуються, підтягуються на відстань витягнутої руки. П'ятий гол в сезоні Краснопіра. Вперше за п'ять матчів він забиває. Пам'ятаємо, на початку сезону прекрасна серія у нього була, де він у трьох поєдинках поспіль забивав. Двічі в кубку, двічі в чемпіонаті, один раз в кубку. Після того лише один гол з двадцять, з шістнадцятого серпня до сьогодні був лише один гол. Грає на Сича, Сич. Навіс від нього у боротьбу. Цю боротьбу виграє Бабогло. Там паралельно як танк, знищуючи ще когось. Залишається Гуцуляк лежати. Цей свисток не фіксує кінець матчу. І бійка. До Бабогло а хтось там вирішив побалакати. І ще раз дивимось. Ой-ой-ой-ой, Бабогло робив вигляд, що там просто нікого немає. Летів на цей м'яч.
Ну, а ось тут уже за камерами бачимо, що відбувалося. Весь Львів зараз має бути у штрафному майданчику Полісся. Бажаний Владислав Лупашко. Ну і це останній ігровий момент. Назар Домчак сюди підходить. Останні секунди цього поєдинку. Всі футболісти Карпат у штрафному майданчику Полісся. Поки виховні роботи. І ось тепер навіс. Ну що ж, десять на одинадцять. Пішла подача. М'яч перелітає всіх. Удар буде. І закінчується на цьому матч. три два. Полісся виграє. Афанасьєв закінчує гру претензією футболістів Карпат. І Чачуа зараз забирає свою команду і йде а, вітати футболістів Полісся з цією перемогою. Ну що ж, класний матч ми з вами подивились. Дійсно класний матч наприкінці сьогоднішнього дня. Карпати бились, Карпати не здавались, Карпати не вимикались з гри. Дивлячись на те, що в якийсь момент уже три нуль програвали, Владислав Лупашко теж вийшов на поле поспілкуватись з арбітром. Не сподобалось, що настільки рано а, закінчив цей поєдинок, що не дав атаку довести до кінця. Ну і така саркастична, іронічна посмішка зараз на обличчі Владислава Лупашка. Вказують, що хтось там за футболку тримав, і що треба було дати свисток про порушення правил, я так розумію.